Уявіть, ваша донька або дружина приходить до вас і каже, що вона хоче встановити світовий рекорд. І ви її ніби підтримуєте і кажете, що там треба. Вона відповідає, що всього-навсього за дванадцять годин переспати з тисячою чоловіків. Саме з цим запитом до свого чоловіка прийшла порноактриса Бонні Блу. Її чоловік швидко злився з цього двіжа, а от мама спочатку її докоряла, а потім, після того, як вона узнала, скільки за це вона отримає гроші, активно її підтримувала в цій двіжусі і проводила кастинг на партнерів. І тільки нещодавно обговорювала амбіції Лілі Філіпс, так тут її колега швидко обігнала. Сама дівчина ставила планку на тисячу чоловіків за дванадцять годин, але після цього в неї трошки залишилося часу, в черзі стояли ще п'ятдесят сім запасних чоловіків, і вона вирішила, ну чому б і ні. Дуже важко уявити логістику цього дійства і які умови мали мати чоловіки, тому що якщо тисяча п'ятдесят сім чоловіків поділити на дванадцять годин, то це плюс-мінус сорок-п'ятдесят секунд на кожного. І цікаво було почути правдиві коментарі цієї акторки після такого челенджу. Що ви скажете з приводу цієї ситуації і ще більше цікавих і не тільки історій в моєму профілі.